Добрий день! І ми з України. Дівчулечки мої, всі мої дівчулечки, доброго вам дня! Всі мої підписники, хто заходить на канал, пише мені коментарі, ставить подобайки, дивиться відео. Я вам всім щиро дякую. Ви допомагаєте мені жити, тому що <laughs> я займаю свої мозги, як лікар казав, тому що, звичайно, це все требує часу. І моїм мозгам залишається менше думати про те, що треба думати не часто, або зовсім не думати. Тому я вам всім дійсно щиро дякую. Ну, а тепер всі ж знають, бистренько вам зніму таке відео, щоб вам не було довго вам дивитися, тому що часу у нас завжди ж не вистачає. Осінь, всі ж готуються до зимівлі. Ну, всі знають, що я ходжу в суботу завжди на базар за закупками. От. Ну, мабуть, так, як і всі люди. В суботу ми ходимо і плануємо меню на цілий тиждень. То оце сьогодні я була, звичайно, на базарі і в магазині. Дівчулечки, купила такий творог. Це обезжирений творог. Це я взяла сьогодні в цієї жіночки, в якої я беру молоко і слівки щосуботи. Вона продає слівки, молоко і отакий обезжирений творог. Але він у неї такий плотненький, плотненький. А у мене є груші і є буряк. І так як ми дуже-дуже полюбляємо різні закуски, салати, це ми готуємо щодня, то я хочу приготувати такий буряк, груша, бринза або такий тверденький оце сир, бо він такий, вона його гарно віджала, він такий тверденький, так? І насіння, горіхи або насіння. В іншої жіночки, теж вона продає на базарі дуже багато. Сьогодні я в неї, до речі, купила цибулю вже на зиму. Вона, я в неї раніше брала, а це сьогодні ще в неї там було десять кілограм, то я ще забрала і тих. То вони продають, вона, вони такі, як вам сказати, ну, не фермери, фермери ж, вони ж там і хазяйство тримають, а вони тільки оце вирощують різні овочі і фрукти продають, і зелень на базарі. Тому я в неї взяла кілограм такого насіння.
Кілограм цього насіння коштує сто сорок гривень. Здається так. Да, сто сорок гривень кілограм. Ну, ми взяли, тому що насіння гарбуза ми потрішки їмо, воно дуже корисне, багато і не треба їсти, але потрішки треба їсти. Це, ну, це те, що для організму воно е, потрібно. Тому оце взяла. Тому оце такий салат, оце гарбузове насіння або горіхи. Ну, ми зробимо гарбузове насіння, ми його переб'ємо в блендері, тому що, ну, зубки у нас же ж, знаєте, які вже ж дорого коштують, вставні, то їх треба берегти, бо ми люди дорослі. То оце я ж кажу, оце таке насіння, я потім зніму відео, бурячки, оце кусочками порізати такий твердий сир або бринзу і груша. Це хочу зробити такий салатик. То взяла в Надії сьогодні такий і, і такий творог такий. Сьогодні я в Надюші, це ж у цієї жіночки, що я беру слівки молоко, сьогодні я в неї взяла ще і творог, купила в неї таку домашню курочку. Дівчулі, я вам скажу, ну, Надя дуже така велика хазяйка. Вона живе в селі, у неї є машина, вона їздить сама за рулем, вона продає молочне, тому що в неї корова, вона продає це завжди качки або кури. Оце восени. Я вам скажу, що хазяйка, вона дуже велика, молода жінка, п'ятдесят років, но діло в тому, що така хазяєчка сама завжди чиста і все продає, в неї дуже хороший товар. Ну, оцей сирок вона продає сто гривень кілограм. Я вам скажу, дев'яносто гривень трьохлітрова банка молока я беру, сто гривень слівки, півлітрова баночка. І оце вона таке, ну, творог я беру другої жіночки в неділю. Але діло в тому, що сьогодні я взяла у Наді отакий, я ж кажу, для салата. А курочки вона продає і качки, я в неї брала раніше і все, а це сьогодні вона привезла курочку одну, то я в неї забрала. І що мені дуже подобається, як ми раніше брали там у хазяйки, бачите, нема оцього жиру. Або оце ж як брали в хазяйки, розумієте, ну це бройлерні кури, бройлерні, але не закормлені отак оцім, оцією хімією. Ну, у неї, звичайно, і гарбузи там, і корову вона ж тримає, то є що їсти. От, то я вам скажу, бачите як, оцього жиру, отакого, як оце іноді отут же ж люди продають, оцей весь жир, оцей весь залишають, що я дуже-дуже не люблю. Не, гарна курочка, дуже гарна, дуже. сто сорок гривень кілограм, але вона того коштує. Ми взяли дві штуки. Одну вона нам раніше пройшло, вівторок привозила, вона субота і вівторок. Ми хочемо зробити тушонку. Ну, скелет ми зробимо якийсь холодець, а тут зробимо трошки тушонки з двох курок. Оце оця курочка у нас получилася двісті дев'яносто гривень, три з лишнім. Ну, сто сорок кілограм, да. двісті дев'яносто гривень, три з лишнім кілограм. От, ну я вам скажу, дуже гарного качества, нема оцього жиру, вона і гарненько помита, почищена, молодець, Надя молодець. Нема ось, бачите, шийка обрізана, і я тож другий раз оцю шию обрізають аж біля самої голови. І оця вся шкура шиї теж ж тут, знаєте, оцей весь жир такий теж продають жир, розумієте? Цього я, я терпіти цього не можу. Мені хай трошки буде краще дорожче, ну, отакого гарного, гарного качества. Тому, дівчатки, от бачите, як людина заробляє правильно гроші. І вони, я вам скажу, до речі, завжди все розкуповують. Вона сама перша все продає. Ну, єдине, що вона продає, оце ж е, трішки дорожче, як кажеться, да? Ну, а може, не знаю. Ну, дуже гарна курочка, бачите, просто суперовське. Оце я взяла в Надюші. Що я взяла ще? Сьогодні оце по сто гривень була така, така обрізь сьомги. Ну, це я вам скажу, ми беремо іноді на бутерброди. Може, колись ми там відео хтось бачив. Я її сама засалюю, соль, трошки сахару, такий сухий посол. Ну, це зараз я трошки намочу холодною водою, хай вона трошки побуде у воді. От, а потім стікає і трошки солі, сахару, зерна, зерна коріандра я трошки поб'ю, і перчику, і оце я її так просто суха, сухий посол, і потім ми його на бутерброди, там салати, все, що хочеш. Ну, оця обрізь сьогодні сто гривень кілограм вони привозять. Ну, так як я беру завжди перше, то бачите, отих животиків там дуже багато там животиків, але в мене вийшли такі гарні кусочки, тому що я брала перше і, ну, трошки перший покупець, то право вибору, як говориться, завжди я в цій Олі беру завжди. Це зробимо, я ж кажу, посолимо і буде на бутербродики, на салат, тому що рибка нам треба їсти. Іменно нам треба їсти трішки жирні сорти, я ж кажу, сьомгові, от, ну, оселедець і, і, і мойву, це все. Омега три нам дуже-дуже він потрібен. Взяла це ж ще в цій жіночки, що я беру на свій маленький магазинчик рибний, взяла ще ось хек по сто сорок гривень. Ну, оце ж я ж вам кажу, що оце, ці продукти, це я розраховую меню на, на тиждень. До суботи, слідуючи, у мене, я складаю собі таке меню, що я буду готувати. Ну, єдине, що ці курочки у мене одна, я ж кажу, в морозильній камері, одну це ще я забрала, бо хотіла ще в Наді купити, і вона каже, вже поки що різати не буду. От, тому це ми зробимо тушонку, а такі всі кості, все піде на холодець. От, ну, оце ж кажу, взяла ще рибки, сто сорок гривень кілограм хек. Узяла вірмішель, зайшли в фору. Така вірмішель сьогодні у нас була, але тут кілограм, бачите, Кі-, кілограм тридцять, тридцять, ой, не пам'ятаю, чи тридцять п'ять гривень, чи що, ну якась, чи, чи може і дешевше навіть, чи двадцять. А скільки у нас вермишель коштувала? Вибачте. двадцять сім дев'яносто, бачите, не пам'ятаю, бо та була дорога. двадцять сім дев'яносто оце ця була. Поставили скидку на цю вермишель, але тут кілограм. Не дуже я цієї вермишелі люблю, взагалі макарони не люблю. Але ж, знаєте як, беру, тому що хай буде. Хто його знає, що у нас буде зимою і взагалі. Купила отакі знову три хлібини. Київ хліб, я завжди оцей хліб беру, сушу сухарі. Да, люди, сушу, три хлібини взяла. Запоріжжю все занесу на горище. Скидка була ось на оці пряники, теж Київ хліб я беру завжди. Північні сьогодні, чотириста грам. Така гарна скидка була п'ятнадцять гривень. Ну, мабуть, ніхто не бере, то поставили. То ми взяли чотири таких пакета, срок годності до Нового року, здається. То ми цього взяли. Ну, оце такі, я ж кажу, сьогодні мої дівчулечки закупочки. То я ж кажу, отут, ну, тут на сто вісім гривень я взяла. Зараз я його залью холодною водичкою, хай трошки постоїть. Тоді можна і на салат, і можна на бутерброд, тому що е, все-таки нам омега три, нам дуже вітамін Д, нам дуже-дуже потрібен. Ну, а це я ще навіть не знаю, положу зараз морозильну камеру, тому що не знаю, що я буду з нею готувати, мабуть, з овочами приготую. Ну, просто зараз не знаю. Це взяла, я ж кажу, на тиждень, тому що вони привозять сюди на суботу завжди свіжий товар, що був гарний, і я завжди в суботу в них беру. Щоб, ну, тому що серед тижня вони не їздять і допродають, що залишилось. Ну, то вже таке. Насіння нам треба їсти потрошку. Це не значить, що ми його взяли. Це, я ж кажу, потрошку нам треба його їсти. От, воно сушене, жарене не можна. Ну як, якщо ви берете так, як для м, дорослих людей, як, як ліки, можна сказати, то тільки сушене. От, ну, такий у нас творог тверденький, тверденький, це не бринза, але такий тверденький, то я ж кажу, можна і так їсти, і на бутерброд, на все, що хочеш. Ну, а куриця я взагалі, звісно, дуже довольна. Надя молодець і чистенька, бачите, як гарно оброблена, молодець. Ну, є, звичайно, трішки, але чистенька. Я ж кажу, немає цього жиру, людина убрала цей жир. Ну, я вам скажу, що, мабуть, і нема такого жиру. Бачите, вона жовта, гарна домашня курка. Бройлерна, але кормлена таким, що вдома там, знаєте, вони ж, вони ж і паї получають і все. І тут нічого, шия обрізана, все як потрібно. Молодець. Дуже-дуже гарний товар. Оце я таке полюбляю, коли людина на своєму місці, вона заробляє гроші, вона працює важко, і вона собі машинкою приїхала, все продала. От, і в неї завжди, я ж кажу, всі все розкупають, продала і все.
Так що, дівчулечки, отакі наші закупочки. Я ж кажу, що ми як закупаємося, ми стараємося думати, що ми будемо готувати на цілий тиждень. Щоб до слідуючої суботи ми, ну, виходили на те меню, які в нас є продукти. Так що не знаю, на чому його ж поставити красиво, щоб воно ж, розумієте, давайте, може, на твороги. Зараз ж вибере оцю курицю м'ясо, розумієте, то це ж таке. Так що, дівчулечки, всім добра, нашим Збройним силам перемоги, нам терпіння і хай буде все Україна!